Добрий день. В Білорусі шпигунський скандал. Затримано, ви не повірите, японського розвідника на території Білорусі. Затримали його майже місяць тому, на початку липня, але офіційно про це повідомили через білоруські ЗМІ тільки вчора. Що ж це сталося і взагалі що за цим стоїть? Японський громадянин Масатосі Наканісі одружився з громадянкою Білорусі і вже шість років живе на території цієї республіки. Він має вищу юридичну освіту, а в Білорусі він створив фірму Bell Nihon International і займався підприємницькою діяльністю. Проте, з точки зору білоруських спецслужб, ну а ми знаємо, що сьогодні білоруські спецслужби – це де-факто філіал московських спецслужб. Так ось, з точки зору білоруських спецслужб, він займався не стільки підприємницькою, скільки розвідувальною діяльністю. І його цікавило насамперед три кола запитань. Перше – це інфраструктура Білорусі. Друге – це інформація про китайську ініціативу «Один пояс, один шлях». І третє – це стан білоруської оборони на українсько-білоруському кордоні. Він часто бував в Гомельській області, багато чого там фотографував. Сказано, що за шість років він зробив понад дев'ять тисяч фотографій з білорусько-українського прикордоння. Ну і на початку липня він збирався з'їздити у відпустку додому в Японію і був затриманий просто в аеропорту міста Мінська. У нього було вилучено ноутбук, в якому, як стверджують представники спецслужб, було багато шпигунських фотографій, листування з його керівниками зі спецслужб і купа іншої інформації, яка його компрометує. Чи дійсно він є японським шпигуном на території Білорусі, я не знаю. Ті кадри, які я побачив, мені особисто дуже нагадували кадри з радянських процесів над різними шпигунами майже століття тому, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли в ес ер ес ер раптом з'явилися тисячі шпигунів польських, японських, британських, французьких, німецьких.
Деякі працювали на дві, на три, на чотири розвідки одразу. Як вони це все визнавали на судових процесах і казали, що дуже жалкують про те, що сталося. Те, як пан Наканісі говорив на камеру, мені особисто дуже нагадувало оті майже сторічної давнини кінохроніки. Ну, зокрема, він розказує: ті фото, що я зробив поряд з українським кордоном, де мости і залізниця могли бути використані С Ш А або Україною для можливої атаки. Я думаю, що вони могли нанести ракетний удар по території Білорусі. Я поступив погано і я жалкую про це. Тобто, виходить з його слів, що він працював не тільки на японську, але також на американську і на українську розвідки. Цікаво виходить кіно. Отже, на мій погляд, навіть якщо він якось і пов'язаний зі спецслужбами, то, скоріш за все, це, ну, скажімо так, це не шпигун, а просто людина, яка випадково потрапила під підозру. Коли щось зробив, комусь щось сказав, і навіть не думав про те, що це якась є серйозна інформація. Ну, а йому вже тепер приписують все, що завгодно. І таким чином у Лукашенка тепер з'явився свій заручник, що якщо Путін захоче робити новий е, обмін, такий, як був не так давно, коли Путін отримав своїх шпигунів, вбивць, диверсантів в обмін на російських опозиціонерів і громадян інших країн, які потрапили до російської буцегарні саме як заручники. Ну, а тепер, якщо знадобиться більш серйозний якийсь заручник, то Лукашенко може його, що називається, подарувати або сторгувати Путіну. Ну і ще, на що я хотів би звернути увагу, це те, що як би вони не були хитрими, не хитрими спецслужби білоруські, але вони розуміють, що Україна і Японія на сьогодні є потенційно стратегічними партнерами. І тож, з їх точки зору, з їх логіки, виходить, що японці, громадяни Японії або представники японських спецслужб працюють, зокрема, і на українські спецслужби, допомагають українським спецслужбам.
Ну що ж, хай так і думають. Ну, а ми будемо сподіватися, що це от така співпраця, що вона буде не тільки в ем, уявленні наших ворогів, а що вона буде і насправді. І що наші спецслужби дійсно співпрацюють з японськими спецслужбами. Адже ворог у нас на сьогодні один – великий, е, страшний, е, гігантський за розмірами, але е, такий, якого цілком можемо подолати. На все добре.